Доброго дня, урок геометрії 9 травня. Нагадаю, на попередньому уроці ми з вами вивчили формулу для обчислення площі трикутника. Площа трикутника обчислюється півдобутку сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Також ми з вами вивчили на попередньому уроці площу прямокутного трикутника та довели площу ромба. І так розглянемо задачу 955. Сторона трикутника вдвічі більша за висоту, проведену до цієї сторони. Отож, записуємо, малюємо трикутник, проводимо висоту трикутника. Не забуваємо поставити прямий кут. І так будуємо висоту BH. Запишемо дану до нашої задачі. І так, нам потрібно записати, що сторона трикутника вдвічі більша за висоту, проведену до неї. Отож, ми маємо сторону АС та маємо висоту BH. Нам потрібно або АС, або BH домножити на 2. Ще раз читаємо, сторона більша. Якщо сторона більша, то виходить, що на 2 ми маємо домножити висоту, тому що сторона і так уже вдвічі більша. І нам потрібно знайти цю сторону. Пригадаємо ще раз формулу площі трикутника. Площа трикутника 1 друга сторони на висоту, проведену до цієї сторони. На висоту, проведену до цієї сторони. У нас немає ні того, нічого, ні тієї, ні тієї сторони, але в нас є площа і у нас ще є ось така рівність. Тому, використовуючи цю рівність, ми введемо зараз х. Виберемо меншу сторону, а меншою стороною буде BH і позначимо її через х. Тоді АС буде дорівнювати 2х, а це буде 2х. Давайте підставимо. Тепер вже ми все можемо підставити у формулу площі. Замість площі підставимо 16 дорівнює 1 друга. Замість АС підставимо 2х. І замість BH підставимо х.
Ми можемо скоротити, так, тому що буде виглядати ось так. Далі х на х буде х квадрат і буде дорівнювати 16. Звідси х буде дорівнювати корінь 16, тобто 4. Х – це в нас BH. Отже, BH буде дорівнювати 4 см. А сторону, яку нам треба знайти, АС, треба 2BH, тобто 2х множимо 2 на 4, будемо мати 8 см. Записали відповідь до задачі. Наступна задача 960. У рівнобедреному трикутнику висота проведена до бічної сторони. Отож, я позначила рівні бічні сторони, проведемо до цієї сторони висоту. Позначимо прямий кут та позначимо букву. Отож, ми провели висоту не до основи донизу, а до боку, до бічної сторони. Запишемо, що BH у нас перпендикулярно BC. Далі. Висота, проведена до бічної сторони, ділить її на відрізки, починаючи від вершини кута між бічними сторонами. Тобто, якщо в нас АБ і БС бічні сторони, то вершина кута між цими сторонами буде Б. Отже, ділить на відрізки 4 і 1 см, починаючи від вершини Б. Тому Б, так, ось тут зараз секунду, діти, BH дорівнює 4 см, HC дорівнює 1 см. Тут, будь ласка, от, не BH, а AH. Так, далі нам треба знайти площу. Дивимося, площа трикутника, знову ж та сама формула, дорівнює половині сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Тому починайте завжди з висоти. От давайте почнемо. AH – висота. Дивимося, до якої сторони вона проведена? До BC. І так, ми знаємо, що у рівнобедреному трикутнику бічні сторони рівні. Тому ми можемо зараз знайти сторону BC і будемо мати сторону АБ.
Запишемо це. Отже, ми можемо знайти сторону BC. Сторона BC буде дорівнювати AH. Так, давайте подивимося. Знову не AH, діти, а BH. BH плюс HC. Так, щось в мене сьогодні з буквами. BH плюс HC. Отже, BC буде дорівнювати BH 4 см, додати 1 см дорівнює 5 см. Так як сторона BC дорівнює стороні АБ, то АБ буде теж 5 см. Далі АБ 5, BH у нас відомо. І бачимо, що в нас є трикутник ABH, і цей трикутник буде прямокутний. Трикутник ABH прямокутний. І у ньому відомо АБ та BH. Отже, ми можемо знайти третю сторону цього трикутника за теоремою Піфагора. Пишемо за теоремою Піфагора. І так, гіпотенуза у нас АБ. АБ квадрат буде дорівнювати AH квадрат плюс BH квадрат. AH квадрат плюс BH квадрат. АБ квадрат у нас є, у нас є воно 5, тому підставляємо. Будемо мати 5 в квадраті дорівнює AH. AH немає, переписуємо. Вже з буквами H і B дивлюся уважно. BH 4, додати 4 в степені 2. Звідси будемо знаходити AH квадрат. У нас буде 25 відняти 16. Звідси AH квадрат буде 9, відповідно, AH буде дорівнювати 3 см. Так, щоб знайти площу, нам треба BC і AH. AH ми знайшли, BC ми знайшли, тому ми можемо підставляти у формулу площі і знаходити її. 1 друга, 5 множимо на 3, буде дорівнювати 7,5 см квадратних. І записали відповідь.
Наступна задача. Катети прямокутного трикутника дорівнюють 6 см і 8 см. Знайти висоту, проведену до гіпотенузи. Проведену до гіпотенузи. Ось ми провели висоту до гіпотенузи. І запишемо дану. Отож, ми маємо прямокутний трикутник. Пригадаємо формулу площі для прямокутного трикутника. Площа прямокутного трикутника дорівнює пів добутку катетів. Отже, АС на СБ. Але з іншої сторони, або площа трикутника цього ж самого може дорівнювати 1 друга висота CH на сторону, до якої ця висота проведена, на АБ. Ми можемо зараз знайти площу трикутника, використовуючи наші катети. Отже, площа трикутника буде дорівнювати 1 друга, 6 множимо на 8, катети 6 і 8 дорівнює 24 сантиметри квадратних. Наше завдання знайти CH. Площу ми маємо, нам ще треба АБ і можемо підставляти, щоб шукати CH. З цього трикутника за теоремою Піфагора ми можемо знайти АБ. Тому записуємо за теоремою Піфагора АБ квадрат дорівнює АС квадрат додати СБ квадрат. Підставимо 6 у квадраті, додати 8 у квадраті. Будемо мати АБ квадрат буде дорівнювати 100. 36 додати 64, будемо мати 100. Звідси АБ буде дорівнювати 10. Отож, ми маємо площу, підставимо тепер ось сюди. Площу маємо 24, дорівнює 1 друга. Це H ми шукаємо, так? Ось нам треба знайти, його немає. Помножити на АБ. А АБ ми щойно знайшли, це 10. Отож, множимо 1 другу на 10, будемо мати 5 CH дорівнює 24. Знаходимо звідси CH, 24 ділимо на 5.
Поділивши 24 на 5, будемо мати 4,8 см, що й нам треба було знайти. Записали відповідь. Вправа 964. В прямокутному трикутнику точка дотику вписаного кола ділить гіпотенузу, ось вона поділилася, на відрізки 9 і 6 см, знайти площу трикутника. Поставимо тут деяку точку D. Тобто АД у нас буде 6 см, а ДБ у нас буде 9 см. Знайти площу. Так як у нас трикутник прямокутний, то площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку катетів АС на СБ. Отже, задача наша зводиться до знаходження цих катетів. Ми повинні пригадати властивість, яку вивчили в 7 класі, яка звучить наступним чином. Відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні. Отож, відрізки дотичних, проведені з однієї точки до кола, будуть рівні. Що це означає? Що якщо ми з точки Б ось провели два відрізки, так, маємо ще ось тут точку дотику, позначимо її, наприклад, К, то відрізки ДБ і КБ будуть рівні. Якщо ми позначимо, наприклад, точку дотику ще ось тут, наприклад, хай буде М, то відрізки АМ і АД теж будуть рівні. І, відповідно, відрізки ось ці будуть рівні. Пишемо тому БД дорівнює БК, і БД у нас 9 см дорівнює 9 см. Далі АМ дорівнює АД, і АД у нас 6 см, отже 6 см. Відповідно, СК дорівнює СМ, і воно в нас невідомо, позначимо через х. Візьмемо, знайдемо кожну сторону нашого трикутника. І так, сторона АБ, вона складається АД додати ДБ.
АД додати ДБ. Можемо підставити, отже, АБ в нас буде дорівнювати АД у нас 6, ДБ 9, отож сторона буде 15 см. Знайдемо сторону АС. Сторона АС складається з відрізків АМ, МС. АМ плюс МС. Тобто сторона АС у нас буде АМ у нас 6, МС, ось вона, це ММС, Х. Наступна сторона СБ. СБ сторона складається з СК плюс КБ. СК плюс КБ. Отож, сторона СБ буде дорівнювати СК, СКХ плюс КБ, ось воно 9. Використаємо теорему Піфагора. Запишемо для даного трикутника теорему Піфагора, тому що трикутник прямокутний. Так як трикутник названий нас стандартно, то ми знаємо, що АБ квадрат дорівнює АС квадрат додати СБ квадрат. Підставимо. АБ у нас 15. 15 в квадраті. Дорівнює АС 6 додати х. 6 додати х у квадраті. СБ у нас х додати 9. Теж у квадраті. Розкриємо дужки, тобто навпаки будемо робити. Почнемо звідси. 36 додати подвоєний добуток 2 на 2 на 6 і на х, 12х. Додати квадрат другого. Додати х квадрат, подвоєний добуток 2 на х на 9, 18х. І додати 81. І це дорівнює 225. Зведемо подібні доданки. Х квадрат і х квадрат. 2х квадрат. 12 та 18. 30х. 81 і 36 буде мати 117. І відняти 225. Віднімемо 2х квадраті плюс 30х. Так, тільки ось тут додати. Буде відняти 108. Поділимо наше рівняння на 2.
Розв'яжемо його за теоремою Вієта. І так, х перше плюс х друге буде дорівнювати мінус 15, а х перше на х друге буде дорівнювати мінус 54. Так, запишете самостійно за теоремою Вієта, тому що забула вам тут вписати. Отож, маємо корені. Ці корені будуть 3 та 18, 3 та 18, 6 і 9 не підходять, бо знаки нам не підійдуть. А от 3 і 18 нам підходить. І так, у нас має бути мінус 18, так? Отже, нам підходить корінь 3. Через х ми з вами позначили СК та СМ. Пишемо СК дорівнює СМ дорівнює 3 см. А нам треба для розв'язання АС сторону. Шукаємо АС буде дорівнювати АС, знаходимо 6 додати х. Отже, будемо мати 6 додати 3, 9 см. Також нам треба другий катет СБ. СБ дорівнює, шукаємо СБ, х додати 9, тобто 3 додати 9, буде 12 см. І залишилося знайти площу. Площа трикутника буде дорівнювати 1 друга катетів, тобто 9 помножити на 12. Це у нас катети, і будемо мати 54 см квадратні. Ну, ось такі задачі на використання формули площі. І повторили ми з вами одночасно ще площу прямокутного трикутника. Дякую за увагу!